Вітаю усіх шанувальників риболовлі! З вами Павло Зібров і це календар рибалки на телеканалі "Трофей". Незважаючи на завершення зими, вода в ріках та озерах не поспішає зростати. Проте, відчуваючи наближення весни, окуневі та коропові починають проявляти більше активності. Тож цього тижня ми з вами будемо ловити судака, окуня та пласкирку. А зараз докладніше. Цього тижня температура знов опуститься до нульової позначки. Небо залишатиметься переважно хмарним, з рідкими, проте довгочасними проясненнями. Тепліше за все цього разу буде на заході та півдні країни, де температура повітря коливатиметься від плюс 3 до плюс 7 градусів в день та від плюс 1 до мінус 4 градусів ночами. На півночі, сході та в центральній частині країни добова температура сягатиме плюс 4 градусів та опускатиметься до мінус 6 протягом ночі. Північно-західний вітер згодом зміниться на суто західний. Його середня швидкість становитиме лише 3-4 метри на секунду. Проте напередодні незначного похолодання у середині тижня його пориви подекуди сягатимуть 8-9 метрів на секунду. Загалом, виходячи з прогнозу погодних умов, найкращими днями для виходу на риболовлю стануть з понеділка по середу та неділя. Судак після сходу криги стає дедалі більш непередбачувальним, однак зміна сезонів не стане на заваді у тих, хто достатньо добре знає його поведінку. У першу чергу починають змінюватись горизонти води, де хижак найбільш активний. Великий хижак намагатиметься триматись маршрутів малька та дрібної риби, які дедалі частіше зустрічатимуться у поверхневих водах. У перших числах березня, враховуючи погодні умови, судака варто шукати ближче до русла, що межує із бровами або рівнинними ділянками, вкритими піщаним ґрунтом. Основним знаряддям лову судака стає швидкий далекобійний спінінг класу лайт або медіум. Вудилище оснащується безінерційною катушкою із якісним фрикційним гальмом, типу розміром до 3000, на яку, у свою чергу, намотується жилка або шнур із розривним навантаженням від 5 кг. У якості принади використовують блешні та вузькотілі воблери. Проте найбільші результати принесуть саме твістери та віброхвости у поєднанні із шарнірним джиговими голівками вагою від 10 грамів. Оптимальна довжина принади наразі коливатиметься від 5 до 8 см, оскільки на початку весняного сезону не варто гнатися за трофейними особинами, натомість зробивши ставку на середні, що є більш активними та схильними до зграйного засобу життя. Окунь переслідуватиме молоду рибу на порядок активніше, тож його молоді особини все частіше спостерігатимуться у прибережних зонах та поблизу мілководдя. Вранці його зграї можна спостерігати поблизу глибоких та довгих брів, вздовж яких проходять добові маршрути малька та мирної риби. Смугастий хижак перебуватиме здебільшого у горизонтах, наближених до дна водойми, на глибинах до 4 метрів, на відстані до 1 метра від донної поверхні.
Ця риба складатиме більшу частину вилову у рибалок та стане найкращою ціллю в умовах перехідного сезону. Ловлять її за допомогою легкого спінінгового вудилища довжиною від 2,5 метрів, оснащеного невеликою безінерційною катушкою. У якості основної принади рекомендується використовувати силіконові твістери розміром до 5-6 см, помаранчевого, сріблястого або темно-червоного відтінків. Плоскирка, навпаки, буде більш активною під час довгих теплих прояснень, які спостерігатимуться на початку тижня. Поступово із весняним прогріванням води її вилов даватиметься рибалкам все легше, оскільки активність цієї теплолюбивої риби лише починає зростати. Найкращим засобом її вилову стає легке фідерне вудилище, здатне ефективно працювати із оснащенням вагою до 120 грамів. У якості насадки використовуватимуться опариш, невеликі червоні хробаки та мотиль. Підведемо підсумки. Температурний режим стабілізується, та не дивлячись на невелике похолодання, зовсім скоро нас очікує тенденція до повноцінного потепління. За таких умов судак триматиметься біля русла, а окуневі та коропові шукатимуть собі їжу вздовж брів на глибинах до 4 метрів. Тим часом триває реєстрація на найкращий турнір з флетфідерної ловлі Iron Fish. Тож усі бажаючі можуть зареєструватись на офіційному сайті Iron Fish або за телефоном, який ви бачите на екрані. Я традиційно бажаю вам добре провести час за улюбленою справою і ні хвоста, ні луски.